А, взагалі, вся ця от рідкоземельні метали і вся істерика, яка з ними пов'язана, істерика із, неф... із нафтою, із газом, із... все це відбувається через те, що людству не вистачає енергії. А, а уявіть собі, що було б в світі, де енергія була б більше не товаром, а безкоштовним ресурсом у необмеженій кількості.
Мені важко це уявити. Ну,
Е, ну, насправді це вирішило б усі проблеми людства, можливо. Да? А що сталося б з економікою, якби зникли енергетичні монополії, наприклад, да? Чи готові ми до такого майбутнього, чи навпаки, це може стати початком кінця людства?
ну це ж все одно наші фантазії зараз на цю тему.
Ну так давайте пофантазуємо врешті-решт.
Ну, у нас є сюжет, ми там нафантазували, подивіться.
Угу.
Ви коли-небудь замислювалися над тим, як кардинально змінилося б наше життя, якби людство нарешті отримало доступ до невичерпного і безкоштовного джерела енергії? Більшість людей уявляє, що це просто допомогло б їм зекономити на комунальних рахунках. Але це величезна помилка. Насправді безмежна енергія змінила б не лише наше повсякдення, а й увесь світ. Треба зазначити, що ця ідея не є новою. Багато винахідників вже намагалися її реалізувати. Один із них – геніальний Нікола Тесла. У тисяча дев'ятсот першому році він розпочав будівництво Ворденкліфської вежі – амбітного проєкту, що мав передавати електроенергію на величезні відстані без жодних дротів. Конструкція заввишки п'ятдесят сім метрів нагадувала Ейфелеву вежу і мала складну мережу підземних тунелів. Тесла планував створити глобальну систему передачі енергії через землю та повітря. Спочатку ідея здавалася революційною, і він отримав чималеньке фінансування. Але згодом з'ясувалося, що технологія була недосконалою. Рівень напруги був небезпечним, а для реалізації проєкту потрібно було спорудити десятки подібних веж по всьому світу. Коли стало зрозуміло, що система не виправдає очікувань, фінансування припинили, вежу демонтували, а її метал пустили на брухт. Однак що, якби одного дня вчені таки заявили, їм вдалося створити майже невичерпне, безкоштовне та чисте джерело енергії? Які зміни почали б відбуватися на планеті після цього? Як тільки енергія стає безкоштовною і доступною в необмеженій кількості, всі війни за ресурси втрачають сенс. Протягом десятиліть держави використовували контроль над нафтою, газом та вугіллям як важіль політичного впливу. Але тепер ця стратегія стане застарілою, відпаде потреба у встановленні контролю над енергетично багатими регіонами, а економічні санкції на енергоресурси втратять актуальність. Водночас на планеті почнеться екологічний ренесанс. Спалювання викопного палива залишиться в минулому, а разом із ним забруднення повітря, кислотні дощі та викиди парникових газів.
Міста очистяться від смогу, а якість повітря стане такою ж, як у найвіддаленіших куточках природи. Це матиме безпосередній позитивний вплив на здоров'я мільйонів людей. Адже щороку забруднення повітря забирає більше життів, ніж Д Т П, туберкульоз і СНІД разом узяті. Впровадження чистої енергії допоможе знизити смертність, особливо у промислових регіонах та густонаселених країнах. З безкоштовною енергією вирішиться і проблема дефіциту прісної води. Раніше значна частина енергоресурсів витрачалася на її транспортування, очищення та опріснення. Тепер завдяки високотехнологічним процесам чиста вода стане доступною навіть у найбільш посушливих регіонах, оскільки її можна буде ефективно отримувати просто з повітря. Глобальна енергетична революція вирішить ще одну ключову проблему людства – голод. Сьогодні витрати на енергію становлять майже половину вартості продовольства. Вирощування, транспортування, переробка, пакування та продаж продуктів – усе це споживає величезну кількість електроенергії. Коли вона стане безкоштовною, ціни на харчі різко знизяться, а доступність їжі зросте. Умовно кажучи, тепер можна буде засадити теплицями всю Антарктиду, адже підтримання подібної температури стане надзвичайно дешевим. Навіть будівельні матеріали для таких комплексів стануть доступнішими, що зробить продовольчу кризу проблемою минулого. Доступ до безмежної енергії прискорить розвиток науки та техніки, дослідження космосу стане буденністю, адже більше не потрібно буде турбуватись про вартість запусків ракет, персональні літальні автомобілі, роботизовані міста та колонізація інших планет. Усе це стане реальністю набагато швидше, ніж ми могли очікувати. Та хоча безмежна енергія може здатися ідеальним рішенням для людства, її вплив на світову економіку буде далеко неоднозначним. Першими під удар потраплять потужні енергетичні корпорації, що десятиліттями заробляли мільярди на нафті, газі та вугіллі. Їхня раптова непотрібність спровокує економічну кризу, пов'язану з обвалом ринків і крахом цілих галузей. Мільйони людей, що працювали у видобувній промисловості, логістиці та суміжних сферах, можуть опинитися без роботи. З іншого боку, епоха безкоштовної енергії відкриє двері до загального добробуту. Собівартість виробництва, транспорту та житлових витрат різко знизиться, що сприятиме зростанню рівня життя, особливо у країнах третього світу. Вартість товарів і послуг впаде, а базові потреби населення стануть більш доступними. Водночас масова автоматизація замінить людей роботами, що знову ж таки може призвести до скорочення багатьох професій. Та, напевно, найбільшим викликом ери безкоштовної енергії стане контроль над нею та її розподілом. Чи не з'являться нові форми монополій, засновані не на ресурсах, а на технологічній перевазі? Держави, корпорації чи навіть окремі групи можуть взяти під контроль джерела цієї енергії, використовуючи їх у власних інтересах.
Тож зі всього вищесказаного постає питання: безмежна енергія – це ключ до процвітання людства? Чи серйозне випробування? Чи вистачить нам мудрості використовувати її на благо? Чи ми створимо нові загрози, до яких поки що не готові? Як думаєте ви?